Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про трагічну ситуацію, яка сталася в Польщі. Там була аварія, легковий автомобіль зіштовхнувся з автобусом, який віз українців на роботу. Ми зараз про це все більш детально поговоримо, тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, щоб його побачило більше людей. Отже, у Пушно-Скоковському Любельського воєводства легковий автомобіль «Шкода», в якому їхала родина з 11-річною дитиною, зіткнувся з автобусом, який віз українців на роботу. Поліція повідомляє, що попередньо п'ятеро людей потрапили до лікарні. Про їх стан наразі нічого не говорять. Аварія сталася, як я вже сказав, в Любельському воєводстві. Поліція повідомляє, що українець, який керував автобусом, став винуватцем цієї аварії, бо на перехресті він не надав перевагу в русі водієві «Шкоди». В автобусі, окрім водія, було семеро пасажирів, всі вони були українцями. В «Шкоді» було двоє дорослих, мама, тато і 11-річна дитина. Одразу ж скажу, що, слава Богу, дитина не постраждала. Але водії обох транспортних засобів 100% попали в лікарню і про їх стан також наразі нічого не говорять. Спочатку, перед тим, як приїхала поліція і почала встановлювати всі обставини цієї аварії, приїхали рятувальники з пожежної частини міста Любліна і почали там наводити шуму, скажімо так. Вони сказали, що винною в ДТП була жінка, яка була за кермом «Шкоди». Жінка не за правилами виїжджала з другорядної дороги на головну. Черговий пожежної частини також повідомив, що автобусом їхала група дітей з України, що також, звісно ж, було неправдою. Проте поліція спростувала всю цю інформацію і також підтвердила, що водії обох автомобілів були тверезими. Тож вже це є добре. І надіємося, що найближчим часом на офіційній сторінці поліції міста Любліна також буде якась інформація по цій ситуації, про стан тих українців, які попали в лікарню, про стан водіїв, так, бо там, я так розумію, була полька в «Шкоді», а в автобусі їхав за кермом українець. Бо це є досить часта ситуація, коли дають якісь буси, там 7-8-місні українцям для того, щоб вони собі спокійно їздили на роботу і з роботи, якщо вони проживають десь там за містом, скажімо так. Тож, друзі, наразі будемо надіятися, що з усіма учасниками ДТП все буде добре, і надіємося, що найближчим часом поліція справді встановить винного, хто справді є винним, вони розберуться в цьому і, звісно ж, покарають тих, хто був винен. Отже, в загальному добре, надіємося, що в цій ситуації ніхто там не зазнав ніяких критичних травм і все буде у всіх окей. Також закликаю всіх водіїв бути обережними на дорозі, бути обачними. Якщо ви бачите, що з іншої сторони ви бачите якийсь автомобіль, який веде себе підозріло, краще лишній раз притормозити і дати дорогу дураку, як говорив мій інструктор в автошколі. Друзі, сьогодні маємо такі ось трохи трагічні новини, але будемо надіятися, що все буде добре. Буду вдячний всім, хто поставить лайк цьому відео, хто підпишеться на канал і хто напише свою думку з приводу цієї аварії в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!